Зараз ви побачите стандартну вправу, яку я даю всім кухарям, коли вони тільки приходять до нас в компанію. Це нарізка моркви різними способами вручну. Беремо моркву і перше, що ми робимо з неї, прямокутний брусок. Ну, щось таке. Після цього можемо зробити з цього бруска те, що називається плато. Може бути такі тоненькі плато, а можуть бути не тоненькі. Ось ці плато різної товщини далі можуть бути перетворені на жульєн або по-нашому соломка. І далі робите жульєн. Ось це називається жульєн. Наступна версія існування жульєна у вас вийде те, що називається брунва. Це спосіб нарізки дуже-дуже мілким кубиком. І цей кубик робиться ось так. Брунваз – це коли ми перетворюємо просту моркву на щось, у що необхідно вкласти навик. Брусок такого розміру. Це кубик, який ти відчуваєш у себе на язику і в роті. І разом з цибулею і каперсами, наприклад, це і формує смак ахуєнного тартару з яловичини або з лососем. І ось одна морква, яку ми тільки що перетворили на брусок, потім на жульєн, а потім на брунваз, вийшло десять грам з дев'яноста п'яти грам. Цибуля. Нарізання цибулі кубиком, казалось би, має бути просто, але ж ніхуя. Розрізаємо навпіл якраз по центру цього. І ось ця частина, за яку ти будеш тримати. Цей хвостик тримає всю, всю цибулину разом. Обов'язково треба робити ось так.
Особливо прикольно порівнювати це з морквою брунуаз. І не забуваємо зважити. Якщо ми робимо цибулю на соус, то ми не вийобуємося, просто пішов, раз, два, три. Якщо я кажу цибулю брунуаз, це отаке. А якщо на обсмажку або на соус, або на борщ, отаке. Імбиряка, скотиняка. Зараз побачимо декілька різних способів заготовки. Для початку треба його порізати так, щоб можна було зручно його різати. І викладаємо так само каскадом, як ми це робили з морквою. І пам'ятаємо, розмір фракції впливає на швидкість екстракції. Ось маємо соломку, беремо і розвертаємо його і ріжемо кубиком. Їдемо далі. Буряк. Тільки з рукавичками працюємо. Я їбав. Буряк у більшості йде на два головних рецепти, які ми зараз готуємо. Перше – це борщ. Друге – це маринад для шефських яєць. Всі люблять шефські яйця. І шефські яйця мають бути гарного пурпурового кольору. Тож, щоб пофарбувати правильно шефське яйце, нам треба зробити те саме, що ми вже робили і з морквою, і з імбирем. Ріжемо буряк на плато. Зараз я порізав буряк так, як ми будемо його різати для маринаду. Буряк на маринад. Зважуємо і підписуємо. А тепер буряк на борщ. І для цього у нас є мандоліна.
Техніка роботи на цій штуці е, така, що коли ти доходиш до ось цього етапу, ти просто береш і відкладаєш все на маринад. Бачите, яке воно гарно. Все однієї товщини, однієї форми. Капуста. Прям унікальний і прикольний овоч. Листи ми розбираємо на голубці. І ми хочемо, щоб вони залишались прикріплені. Ми залишаємо ось такі частинки капусти, які ми використаємо потім для того, щоб в них щось загортати. шість штук та триста двадцять п'ять грам. Все інше, що у нас не вийшло перетворити на ось це, ми перетворюємо і шинкуємо в залежності від того, знову ж таки, що ми готуємо. Картопля і капуста вместе навсегда. Ось це піде на пюре, такі куски. А на фрі ділимо навпіл, потім ділимо навпіл і ще раз ділимо навпіл. Я люблю товсті фріхи. Ось це потім йде знову в воду, для того, щоб воно не почерніло. В воді воно чекає наступного етапу. Це ми потім можемо приварити, потім охолодити, потім присмажити перший раз, знову охолодити, тримати замороженим до використання. Другий варіант. Ми ріжемо її на суп. Коли ви підписуєте ось це, тут не має бути ваги води. Нам треба вага картоплі. Це, здавалось би, очевидні речі, але ніхуя. Мені похуй, який об'єм рідини. Ви зважуєте воду, зважуєте олію, зважуєте цибулю, поїбать, ви все зважуєте. Я вас вітаю! Якщо ви додивились до цього моменту, ви розумієте суть mise en place. Ліворуч від мене ви бачите просто підготовлені інгредієнти в ємності.
Oui.
А праворуч ви бачите те, що ми називаємо mise en place. Цей інгредієнт, він готовий до роботи і він на своєму місці. Він в мізанпласі.
Ouh là là.
Підписуйтесь на канал Шеф Женя, і він вас обов'язково обматюкає.
А ти що за хуй?
Я охуєнний продюсер. Звуть мене Менахім Гойхман.